Саджаю ці рослини з томатами і тим самим підвищую врожайність і смак плодів, рятую їх від шкідників. Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео я розкажу про рослини, які я саджаю разом з томатами. Майже кожен городник та дачник вирощують помідори на своїх ділянках. Томати люблять усі, і дорослі, і діти. Як рослина, томати зазвичай примхливі. Щоб отримати рясний врожай, доведеться потрудитися. Але є такі рослини, посадивши які поруч з томатами, можна отримати врожай більше і захистити рослини від шкідників. Томати можна садити з представниками свого сімейства, оскільки вони ростуть в однакових умовах, стійкі до температурних вимог і мають схожі вимоги до складу ґрунту. Для підвищення врожайності до томатів я підсаджую базилік. Він добре росте як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Я його висаджую між стовбурами кущів томатів. Для гарної схожості насіння базиліка перед посадкою заливаю гарячою водою, температура якої повинна бути близько 50 градусів, а потім зливаю зайву воду, загортаю в пакет і тримаю у теплому місці близько півгодинки, для того, щоб оболонка розчинилася. Різновидів базиліка багато, які розрізняються ароматом, кольором, розміром. Ця ароматна трава сприятливо впливає на смак томатів, сприяє його росту, захищає помідори від борошнистої роси, від колорадського жука та рогатого хробака. Базиліку не потрібна окрема грядка, його можна вирощувати з багатьма рослинами. Він запашний, від нього виходить специфічний запах, якого не переносять багато шкідників. А ось фіолетовий базилік надає плодам приємний присмак. Базилік ще не люблять мурахи. Ще одна рослина – це огіркова трава. Вона відлякує ґрунтових шкідників, продовжує термін зберігання плодів і покращує їх смак. А також з томатами можна висіяти чорнобривці, які відлякують шкідників від томатів. А ще часник, який запобігає фітофторозу і відлякує мурах. Тож ці рослини я дуже рекомендую висаджувати разом з томатами.